Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 19 травня. Зранку йде невеличкий дощик. Відповідно, сьогодні будемо, як і анонсували, вносити останній раз селітру під дрібну однозубку і трішки під цибулю. Для півночі України, центру, заходу ще можна підживити, якщо бачите, що рослина слаба. А для півдня вже, мабуть, азотними підживленнями буде пізно працювати. Тому працюємо, зараз покажемо, в якому стані. Ось такий вигляд має наша дрібна однозубка сорту Гулівер. Розмір десь був 0,6-0,8 до 1. Ось такий вигляд. Давайте в порівнянні з рукою. Тому зараз розкидуємо аміачну селітру з розрахунку 0,5 кг на сотку. Також заодно вирішили підживити повітряну бульбочку. Ось в такому вона зараз стані у нас знаходиться. Але я хотів би ще декілька слів сказати про насіння, про розмір повітряної бульбочки. Коли будете купляти або висівати свою, щоб ви звернули на це увагу. Ну, по-перше, вона повинна бути калібрована. Я ділю на дві фракції, хтось на три ділить. Значить, від 0,6 до 8 мм і більше. Це у мене ось оцей рядок ось наглядно. Ви бачите різницю. Від 0,4 мм діаметр до 0,6 ось поряд. Тобто різниця наглядна. Все, що до 0,4, я викидую. Якщо хочете, будь ласка, висівайте, воно буде ще менше. Тому звертаю вашу увагу, коли будете купляти. Якщо ціна висока, відповідно, ну, вища, чим зазвичай, відповідно, ви повинні дізнатися у продавця, чи вона калібрована. Якщо, наприклад, вона калібрована від 0,6 до 0,8, ви бачите якийсь з неї потенціал, яка виросте однозубка, то, звісно, стоїть там переплатити там від 50 до 100 гривень вище, чим, наприклад, не калібрована. А якщо вона, наприклад, дешевша, відповідно, ви купили дешевше, вас це встроює, то просто вдома візьміть і самі через якісь ящички, не знаю, щось придумаєте, відкалібруйте. І тоді у вас буде рівномірно, тому що якщо сіяти не калібровано, виходить, що ця вегетує десь приблизно на 10 днів більше, чим, наприклад, ну, в порівнянні з цією десь на 5 днів вегетує більше, а з дрібною то й на 10. То, відповідно, поки ця ще буде зелена, та дрібна вже засохне, ви її просто не знайдете. Вона, баделяка відсохне і як такового, ну, повного збору врожаю не буде. Тому звертаю на це увагу. У майбутньому в такому стані знаходиться наша цибуля. Ще сьогодні трішки дали азоту. І на цьому вже з підживленнями все. Ось уже така товщина активно розвивається. Нижній лист, відповідно, буде потихеньку вже жовтіти і відходити. Він своє відпрацював. Головне, щоб оцей центральний, який виходить, був зелененький. Якщо він жовтіє, відповідно, скоріш за все, пропустили цибулеву муху, тому треба робити обробку від шкідників. Проблема цього участка – це корінь хріну, який зійшов активно, видно, як і на часникові. Відповідно, ще вегетація попереду, тому, скоріш за все, прийдеться пройтись і його зрубати, щоб він просто не затіняв рослини. А вже коли відійде другий раз, вже, мабуть, відпустимо його. Тому дивіться, порівнюйте стан. Це озима цибуля, відповідно, яра посадка була набагато менша. Щодо підживлень, незначними нормами 0,3-0,5 кг селітри на сотку можна працювати ще протягом, ну, до середини, так сказати, червня. Дякую всім за увагу, до скорої зустрічі.